2 години і наркотик готовий. Півроку в місті функціонувала справжнісінька нарколабораторія, створена студентом одного з медичних навчальних закладів обласного центру. Стільки ж тривала робота правоохоронців з розкриття злочинної діяльності усіх п'яти осіб, задіяних у цій справі. За допомогою спеціально пристосованого обладнання зловмисники налагодили виробництво особливо небезпечного наркотичного засобу амфетаміну в помешканні одного із правопорушників. Також вони займалися перепродажем субітексу та марихуани. Правоохоронці здійснили 11 оперативних закупівель, у ході яких було зафіксовано факти збуту зловмисниками оптових партій амфетаміну на загальну суму 10 тисяч гривень та 17 таблеток субітексу на суму 5100 гривень. В рамках кримінальних проваджень працівники УБОЗу провели 14 санкціонованих обшуків, під час яких у фігурантів вилучили 40 банок хімічних речовин для виготовлення амфетаміну.
Наркотичний засіб, зокрема, виготовляли в домашніх умовах. Інгредієнти, зокрема кислоти, замовляли на сайті в інтернеті. Насамперед колби і морозильні камери вони замовляли також в інтернеті, і це все в домашніх умовах виготовляли. Сам процес виготовлення десь становив 2-2,5 години. Зокрема, амфетамін, наркотичний засіб, вони продавали на території області.
Двоє з п'яти зловмисників раніше були судимі за грабіж та незаконне поводження зі зброєю. Усі п'ятеро є жителями міста та області. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на термін від 5 до 10 років з конфіскацією майна.